Ну, хочу сказати, що це було перше відрядження моє з часів початку війни. Дуже таке потужне відрядження і поїздка до Сполучених Штатів Америки, де була низка зустрічей. Перш за все, це я прийняв участь в форумі мерів. І дуже багато було спілкування з іншими мерами, з мерами Сполучених Штатів, Канади і Бразилії, до речі. Тому дуже, дуже такий захід потужний був. Крім цього, були зустрічі з заступником держсекретаря Сполучених Штатів, з держсекретарем Сполучених Штатів, з сенаторами Конгресу, відвідували також Держдеп і City Council. Є така організація, яка займається багато, багато речей, котрі вони курують, у тому числі ситуацію щодо України. Крім цього, я зустрічався з мером Сіетла, де ми обговорювали майбутні стосунки між Харковом та Сіетлом. І наприкінці була така вже Zoom-зустріч з мером Оклахоми, це штат Нью-Мексико, де ми домовилися щодо встановлення наших партнерських побратимських стосунків. Щодо майбутнього України, щодо економічної моделі, яка планується і як побудувати економічну модель України після війни, підтримка Сполучених Штатів на теперішній час щодо військової підтримки, щодо безпекової ситуації у місті Харкові. Я маю на увазі системи ПВО, бо безпека понад все зараз для міста Харкова. Це дуже важливе питання, бо ви знаєте, що і вчора буквально були прильоти в Харківську область. Що стосується наших партнерських відносин, хочу сказати, що дуже важливо, щоб наші партнерські відносини з містами Не тільки Сполучених Штатів, і Канади, і Європи розвивалась, бо це важливо і на перспективу відбудови України. І зараз, коли ми получаємо від них значну допомогу, і політичну допомогу, і економічну допомогу. Є домовленість, і найближчим часом ми підпишемо відповідний документ, меморандум про співпрацю, про наше побратимське партнерство з Оклахомою, це я вже сказав. Що стосується Сіетла, зараз готується відповідний документ щодо перспектив нашого теж стосунків між містом Харковом і Сіетлом. Були домовленості, які стосуються канадських міст, і ми заручились дуже такою потужною підтримкою торгово-промислової палати. Велика підтримка Сполучених Штатів буде щодо військової підтримки, щодо системи ПВО, щодо продовження реформ децентралізації. Це дуже важливо. Щодо подовження реформ, які стосуються будівництва демократичного суспільства в Україні. Ми дійсно обсуждали дуже таке потужне питання, що стосується енергетичної безпеки України, енергетичної безпеки міста. Є новітні технології, по яким ми будемо працювати. Це, перш за все, зелені технології, і це дуже важливо, і відповідний курс буде на інноваційні зелені технології, і вони будуть примінятися у Харківській області, у місті Харкові. Крім цього, ще є інноваційні технології, які теж забезпечать нам безпечність і безпеку, і, крім за все, безперебійність роботи енергосистеми. Це дуже, дуже важливо. Ми розмовляли по таким технологіям. Зараз ми готуємо свою потребу на це, і я маю надію, що ми спільно з нашими американськими партнерами зможемо побудувати таку систему. Щодо відновлення кварталів, мікрорайонів, ви знаєте, що ми готуємо разом з лордом Фостером сьогодні і пілотні проекти, і у цілому генеральний план відбудови і розвитку міста Харкова. Це дуже такий великий документ, який буде не на одно десятиріччя поперед. Тому згідно з цього плану, і я теж частково презентував цей план нашим американським партнерам, І то, що стосується відновлення, це перш за все на сьогодні кошти. Це величезні кошти, і ніяка держава, якою б вона була велика, не зможе, знаєте, відновити Україну тільки сама. Тому будуть залучені і кошти Європейського Союзу, і я мав змогу спілкуватися з керівництвом USAID, мав зустріч з міжнародними фінансовими інституціями щодо залучення коштів під певні гарантії. Які гарантії потребують з нашого боку? Це перш за все захист інвестицій, бо це головне. І це питання підіймалося неодноразово на практично усіх зустрічах, включно зустріч, коли ми в Українському домі спілкувалися з інвесторами, з великими інвесторами разом з нашим послом Оксаною Маркаровою, яка дуже так організувала цей дуже такий великий захід. І основне, головне було то, що так, інвестори дуже зацікавлені прийти в Україну і будувати, і створювати промислові об'єкти, і створювати IT-сектор. Але повинні бути дуже такі, знаєте, потужні гарантії того, що інвестиції будуть направлені і вони нікуди не дінуться. Тому зі свого боку я дав всі гарантії щодо, знаєте, прозорості, щодо того, щоб інвестори приходили. Я казав, що конкуренція між містами України буде дуже потужною, бо кожне місто буде долучати інвесторів і давати усі можливості, усі умови. Тому ми повинні бути найкраще, давати такі умови, щоб інвестор приходив до міста Харкова, вкладав сюди кошти і розумів, що в нього є гарантії. Я наполягав на цьому, що повинна бути невідкладність відновлення України. Ми не можемо зараз чекати закінчення війни. Так, ми сподіваємося, що якнайшвидшу нашу перемогу у цій війні, але ми зараз повинні готувати усі документи. Ми зараз повинні зробити економічний план розвитку України, економічний план розвитку міста Харкова, в тому числі Цим ми працюємо також в складі генерального плану розвитку міста, бо головне там це перш за все економіка. Бо коли у людей буде праця, коли вони будуть заробляти кошти, то вони будуть і повертатися до міста, і знати, що вони захищені економічно. Тому це дуже таке важливе питання, якому ми приділяли ретельну увагу. І хочу сказати, що так, певні міста будуть мати певні індустрії. Наприклад, Харків завжди славився своїм IT-кластером, і ми повинні розвивати IT-сферу. Також Харків був завжди індустрійним центром, центром індустріалізації. Тому ми повинні розвивати індустрію в місті Харкова, але крім цього, ми повинні йти на декілька кроків попереду і розвивати новітні технології, і це головне. Тому всі ці перемовини, які були, вони були націлені на те, щоб інвестор приходив до міста, щоб ми могли разом створити такі умови, щоб інвестор хотів і приїхати до міста, і хотів вкладати сюди кошти. Що стосується після окончання війни чи зараз, частково буде зараз, і частково над цим ми будемо працювати. Я маю на увазі, перш за все, енергетичну сферу, бо ми повинні розуміти, що без енергетики не буде нічого. Енергетична сфера і будівельний бізнес. Тому, знаєте, я дуже задоволений поїздкою, ітогами цієї поїздки, і дуже задоволений, головне, цим, що нас підтримують і дуже підтримують, повірте мені. І крім цього, я задоволений тим, що інвестиції будуть приходити до міста. Населення міста зараз 1 100 000 мешканців міста Харкова. На жаль, дуже багато людей зараз ще перебувають у інших областях чи інших країнах. І перш за все перебувають тому, що не працюють школи і дитячі садочки. Ми повинні розуміти, що люди будуть повертатися, коли хвиля повернень буде тоді, коли у нас будуть відкриті школи, дитячі садочки, коли людям буде де працювати. І це наша головна задача, але не все залежить від нас, бо залежить від безпекової ситуації. Я б хоч зараз, да, відкрив би школи, дитячі садочки, але я не можу це зробити, бо С-300 летить 35-40 секунд.
Тому дуже, дуже значна увага буде приділятися безпековій ситуації, системам, новітнім системам, які можуть протистояти цим ракетам, і укриттям у школах. Це перш за все. І будемо розраховувати, щоб як-то будемо, звісно, буде все залежати від військової ситуації, тим паче, що обласна військова адміністрація зараз отримала субвенцію на укриття, тому будемо з ними домовлятися, що буде у місті, що буде у області, бо в області теж потрібно це робити. І тоді люди будуть повертатися більш активно. Я маю на це дуже багато, сподіваюся на це. Частково відновили ми меморіал, бо там дуже багато таких руйнувань, які були нанесені російськими градами. І частково ми його восстановимо, а частково я хочу, щоб такі шрами від цих обстрілів були збережені, як пам'ять о цій війні, яка зараз триває. Я мав змогу спілкуватися у тому числі і з EBRD у рамках форуму. І хочу сказати, що ми ще раз підтвердили свої наміри щодо того, що ми будуємо метрополітен, ніхто нічого не зупиняє. Кредит як був нам наданий, так він і є. Що стосується закупівлі подвижного составу метрополітена, це теж ми йдемо по план-графіку по закупівлі, і нічого ми не відміняли, нічого не зупиняли. Що стосується електродепо, так, ми переробляємо зараз план відбудови електродепо, бо ми хочемо, щоб електродепо, і це з нами згідні усі наші фінансові інституції, партнери, і EBRD, і ЄІБ, що будівництво цього електродепо повинно бути внизу під землею.
Тому тільки це ми переробляємо, в іншому нічого зовсім не підлягає переробленню. Тому будемо будувати метрополітен, нічого тут страшного немає, і війна нам не буде заважати це робити. Дуже потужний проєкт, який є, який розробляється, але я хочу сказати, що це проєкт ні сьогодні, ні сьогодення, ні сьогоднішнього року, бо це дуже величезні кошти. Так, це дуже класний проєкт, і він обов'язково повинен бути у місті, бо це зовсім інші розв'язки і зовсім інша інфраструктура, транспортна інфраструктура міста. І він обов'язково буде, але це зараз в такому ескізному вигляді, потім буде проєкт, потім досі будуть предпроектні розробки, проєкт, кошторис, і потім будемо залучати кошти, бо це дуже дорогий проєкт, але він обов'язково повинен бути в місті. Крім цього, хочу сказати, що дуже багато, знаєте, от я побачив в Вашингтоні, і враження, я, до речі, не перший раз у Вашингтоні, але дуже так побачив, дуже багато змінилось з мого першого перебування там. Дуже багато зелених зон, газонів, і такі островки зелені. І я вже дав завдання нашим архітекторам планувати таким чином і місто, щоб було дуже більш зелених зон, газонів, там, де люди зможуть прийти, провести час свій, вільний час. І це дуже таке красиво, перш за все. І це, знаєте, зразу певний колорит місту придає. І от коли там інші міста побачиш, і там Вашингтон я побачив, ще там Денвер, то от враження різне, бо Денвер більш промисловий, Вашингтон більш зелений. Я дуже хочу, щоб ми знайшли такий, знаєте, компромісний варіант щодо індустріального міста Харкова, а теж зеленого і красивого міста.